Всім привіт! Продовжуємо розпаковувати роли монет два EURO. Чи пощастить нам тепер, чи ні? Шукаю цікаві монетки, якісь рідкісні, можливо, якісь країни, якісь пам'ятні монетки. Подивимось, зараз побачимо. Мені самому цікаво, можливо, щось буде цікавеньке. Прошу підписатися, якщо не важко, поставити лайк. Дуже важливо для мене це. Так, ну що, поїхали. Швиденько, не будемо довго. Так. Всі монетки тут. Дивимося. Італія. Не цікава. Австрія теж. Так, бачимо, пам'ятна, пам'ятна німецька. Е, така вже була багато разів. Відкладаємо, але не цікаво. Така в мене теж є. Так. Німецька. Так, ага. А це бачимо у нас. Угу, бачимо, у нас німецька теж. Теж залишаємо. Так, дивимось далі. Нідерланди. Нідерланди. Так, а Люксембург дві тисячі другого року. Якщо не помиляюсь, в мене теж така є. Але покладемо, хай поки побуде тут десь. Але це не пам'ятно, звичайно. Так, німецька теж звичайно. Так, Данте Аліг'єрі. Звичайно. Нічого цікавенького. Орел німецький, ні. Знову Італія. Так, Бельгія. Бельгія. Німеччина, Орел. Ага, це бачимо вже цікавіше. Ага. Ну, о, це не пам'ятна, я так розумію, це хорватська звичайна монетка, але чесно вам скажу, що в мене такої не було. Тому приємно. У мене були, мабуть, всі до одного, одного євро. А двоєврової якраз не було. Це у нас Хорватія. Тому приємно. Як мінімум така монетка, що в мене не було її ще. Так, Бельгія. Німеччина. Мабуть, не буду навіть називати, якщо, якщо Німеччина, то відкладаємо все. Бачите самі.
Так, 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 так. Ага, ще одна. Пам'ятна. Це, я так розумію, теж німецька. Німецька Deutschland. Німецька. Так, це цікаво. О. Ще одна пам'ятна. Ага, так, і ще, мабуть, це відклав сюди, не треба відкладати було. Так, ага. Зрозуміло. Так, це у нас Іспанія. До речі, хто не знає, Іспанії теж бувають різні. Е, буває букви Іспанія або вдавлені, якщо не помиляюся, бувають такі, що випуклі, випуклі. Тому теж дивіться. Старі монетки от виглядають так приблизно, а нові трішки інакше. Якщо будуть, зараз попадеться, то я вам покажу. Так, і це бачимо теж, звичайно, у нас Бранденбург. Німецька, але, ну, так, звісно, що це у нас буде, скажімо так, не, не ювілейні, але вже п'ять монеток цікавеньких, можливо, для когось вони були. Ну, але, чесно скажу, що в мене всі вони є вже. Багато разів мені траплялися в Німеччині. Дивимось далі. Так. Так, вже я побачив одну пам'ятну монетку. Тому що, я думаю, буде точно, але подивимося. Так, десь вони впали. Так, ось ми бачимо теж Іспанія, така старого зразка. Так, є. От Іспанія теж старого зразка. Нічого цікавенького не бачу. Так, ну це ви вже, мабуть, дуже добре знаєте, що це таке. Тому не зупиняємося. В гарному стані, але те ж саме. Франція. О, бачите, ще один Люксембург. Ну, у мене, мабуть, точно Люксембург є, це вже в мене не тримається в пам'яті. Так, є. Так, теж. Так, німецька є. Бачимо, бачимо, бачимо. Угу. Франція. Так, це у нас буде Німеччина. Італія. Ага, так, бачимо ще. Але така вже була. Точно, у нас вже такі дві однакові. Так, це теж німецька пам'ятна. Так, тому відкладаємо теж. Ну, скажу, що як на цей раз не, непогано, тому що, в принципі, Вже багатенько. Теж, бачите, ще одна пам'ятна. Як на, на один розмір, скажімо так, на одне розпакування, вже доволі непогано. Різних пам'ятних монет. Ось Кіпр. Треба подивитися, чесно скажу, що мені такий Кіпр попадався, але вони завжди чомусь таки дуже поганому стані. Потерті, потерті, тому треба буде порівняти, можливо, це краще трішки. Але теж не дуже гарний стан. Подивимося. Так, це у нас зрозуміло, зрозуміло. Так, буду відразу відкладати, але я десь там бачив ще одну. Так, це Австрія, Австрія. Ось. Ось такі монетки, вони є різні в багатьох країнах. Так, що ми бачимо тут? Ага, ми бачимо, що це теж у нас німецька. Німецька. Німецька, але пам'ятна теж. Так, і залишається у нас. Ага, знову Кіпр. <laughs> І знову Німеччина. Ну що, робимо підсумок. В принципі, я скажу, ну, як на мене, то непогано. Ну, звісно, це, це звичайні. Але один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять пам'ятних монеток. Ну, мені здається, що із п'ятдесяти дев'яти це непогано. Хоча, звісно, хотілося б, мабуть, хотілося б більше якихось екзотичних, ну, не те, що екзотичних, так, якщо б траплялося там більше якихось маленьких країн, там Ватикан. Ну, це було б цікавіше, мабуть, набагато. Так, чи Монако, так, Сан-Марино, о, Ліхтенштейн. <laughs> Але такі, бачите, трапляються дуже рідко. В основному трапляються, трапляються в основному м, такі звичайні, хоч вони і пам'ятні, але їх друкували, чи як це сказати правильно, великими тиражами, великими накладами, тому, в принципі, то, звісно, нічого цікавого тут нема, вони коштують два EURO за два EURO. Очікувати від них чогось там не треба. Ну, але цікаво все одно, цікаво зібрати, наприклад, хоча б пам'ятні німецькі всі, їх там десь приблизно тридцять штук, то, в принципі, можна зібрати, вже постаратися. Тому дуже приємно за те, що переглядали моє відео. Ставте лайк, буду вам дуже вдячний. І до нових відео!